Капібару вважають єдиним представником сімейства водосвинкових. Ця тварина напівводна, травоїдна і є найбільшим представником загону гризунів. У давнину, як показали палеонтологічні знахідки, на нашій планеті проживали капібари розміром з гризлі. Зовні цей гризун дуже схожий на морську свинку, лише з дуже великою головою. Він має жорстку шерсть довжиною від 30 до 120 мм, червоно-коричневого або сірого кольору, і лише на животі вона світліша і набуває жовтувато-бурого відтінку. Гризун має важку, міцну збиту, бочкоподібної форми статуру, при цьому мала й велика гомілкові кістки частково зрощені, а ключиця відсутня, хвіст маленький і майже непомітний. Та найбільше вражають розміри капібари, нетипові для загону гризунів, оскільки вони щонайменше вдвічі перевищують параметри дикобраза та бобра. Довжина гризуна трохи більше 1 метра, висота в загривку близько 1,5 метра, вага самців близько 63 кілограмів. Самки трохи більші, вага їх перевищує 65 кг. У природі капібари живуть 9-10 років, в неволі цей термін сягає 12 років. Капібара має велику голову з короткою, майже квадратною мордою та широкими вилицьовими дугами. Вушка невеликі, округлої форми, ніздрі широко розставлені. Оскільки очі, вуха та ніздрі тварини знаходяться високо, вони дають можливість почуватися у воді надзвичайно комфортно. Капібара має 20 зубів. При цьому у щічних зубів коріння відсутні і ростуть вони до самої смерті гризуна. Передні лапи цього гризуна трохи коротші, ніж задні, що справляє враження, ніби він завжди хоче сісти. На передніх кінцівках у капібар 4 пальці, на задніх – 3. Всі пальці мають короткі, сильні та тупі пазурі, що чимось нагадують маленькі копитці. Між пальцями перетинки, що дозволяють капібарі добре почуватися як на суші, так і у воді. Водосвинка мешкає лише на території Південної Америки і лише в регіонах із вологим кліматом. Серед причин, які обмежують поширення цієї тварини на решту території, є як температура води, у даному випадку ці звірі досить вибагливі, так і повітря. Вони не живуть постійно на певному місці, під час сезону дощів вони розсіюються по великій території, а стада збираються біля великих водойм, коли починається посуха. Незалежно від сезону живе капібара біля річок, озер та навіть боліт. Іноді їх можна побачити в горах на висоті близько 1 кілометра.
Оскільки життя цієї тварини надзвичайно тісно пов'язане з водою, вона рідко коли відходить від води більше, ніж на 1 кілометр. Водойми рятують водосвинок від пум, ягуарів та інших хижаків. Звичайно, в річках їх теж чекає небезпека, наприклад, алігатор, але тут вони не такі безпорадні й флегматичні, як на землі. Плаває капібара надзвичайно швидко, а пірнути може глибоко й надовго. Незважаючи на те, що водосвинки активні здебільшого вранці та ввечері, коли не так спекотно, якщо їх постійно турбуватимуть люди чи хижаки, капібари без особливих проблем перейдуть на нічний режим. За своїм характером водосвинки надзвичайно флегматичні, навіть, можна сказати, ліниві. Коли зоологи спробували свого часу знайти лігво цих звірів, знайти його довгий час не могли. А все тому, що жодної оселі у них просто немає, спить капібара на землі. Максимум, на що вона згодна, це розпушити ґрунт під собою та зробити неглибоку ямку. Живуть водосвинки зграями від 10 до 20 особин, хоча під час спеки біля одного водоймища нерідко може зібратися понад сотня гризунів. У цьому випадку нерідкі конфлікти між постійними мешканцями та прибульцями. Спілкуватися між собою капібарам необхідно, оскільки серед самців у стаді існує надзвичайно сувора ієрархія. Загалом психологічна атмосфера серед гризунів досить непогана, і слабші особини беззастережно слухають ватажка, який постійно доводить іншим, хто тут найсильніший, що нерідко призводить до конфліктів і бійок. Статевої зрілості водосвинки досягають у віці від 15 до 18 місяців. Незважаючи на те, що самка народжує переважно раз на рік, за певних умов вона цілком здатна народити ще раз протягом року. Розмножуватись водосвинки здатні незалежно від сезону, але особливо активні стають під час дощів. Спарюються вони у воді. Вагітність у капібари триває близько 150 днів. Народжує вона на землі, ніякого лігва для цього не робить, укриття не підшукує. Зазвичай має від 2 до 8 малюків. Вага кожного дитинчати близько 1,5 кілограма. З'являються на світ маленькі капібари, вкриті вовною, з відкритими очима, маленькими зубками і при цьому здатні майже відразу йти за своєю матір'ю і навіть поїдати траву. Молоком дитинча харчується до 3 місяців. При цьому годує його не тільки мати, а й інші самки, що народили в цей час малюків, оскільки водосвинки не ділять новонароджених на своїх і чужих. Маленьких капібар виховують, опікуються та захищають від небезпеки всі самки стада.